Шановні люботинці, сьогодні гарний день, тому що одне з найпотужніших і найповажніших міст Харківщини святкує день народження. З Днем міста, Люботин! І як годиться, на день народження приїжджаємо не з пустими руками. Вже визначили місце, де відремонтуємо дитячий садочок на сто десять місць. Також будинок культури, який тридцять років до цього не бачив капітального ремонту. Вже виділили фінансування, будемо об'являти тендерні процедури та будемо робити документацію. І вже з цього року розпочнемо капітальний ремонт. Окрім цього, будемо продовжувати ремонт у лікарні. Також ще зробимо велику кількість проєктів стосовно освітлення, житлово-комунального господарства. Подаруємо вам ще техніку комунальну для того, щоб місто, яке має свій власний характер, набувало ваги і розвивалося. А на нашу підтримку ви можете завжди розраховувати. Шановна громада, вітаю вас з днем народження! Бажаю здоров'я, щастя, наснаги! Тільки разом ми зможемо розбудовувати нашу славну Харківщину.